Вітаю! Продовжимо говорити про розвиток середньовічної культури. Отже, почнемо з міської культури. Культура жителів міста, тобто міщан, мала світський нецерковний характер і була пов'язана з народною творчістю. Люди складали віршовані байки, жарти про кмітливих жителів міста, які знаходили вихід з будь-якої життєвої ситуації. Відомими були і літературні твори «Роман про лиса», «Роман про троянду», які у цікавій формі розповідали про суспільство, природу, людський розум. Міська література виховувала людяність, почуття свободи, прагнення до незалежності. Складовою міської культури були мандрівні вуличні артисти, жонглери. Тепер скажемо декілька слів про розвиток техніки. В період з п'ятого по чотирнадцяте століття техніка розвивається слабо. Основна енергія для роботи механізмів – це сила людини та тварин. Однак в ці часи було вдосконалено домкрат, верхньобійне колесо, яке використовувалося для передачі енергії води на водяних млинах, винайдено хомут для опряжі коня, механічний годинник, перша згадка про нього датується шостим століттям. Також у середні віки в різних частинах світу було винайдено скляне дзеркало, папір, ножиці, окуляри. Однак найбільш провідним відкриттям стало створення друкарського верстату у п'ятнадцятому столітті. Поговоримо про книгодрукування. Книги у середні віки були рідкістю. Вони були рукописними, робилися на пергаменті, а обкладинка робилася з натуральної шкіри. Книги часто прикрашалися коштовностями. Це все робило книги дорогими і недоступними для широкого кола людей. Однак з часом папір став більш доступним, з'явилися переписувачі книг. На початку п'ятнадцятого століття навіть з'явилися книги, зроблені з допомогою відбитків текстів, вирізаних на дощечках. Не дивлячись на це, створення книг було надзвичайно трудомістким, а попит на них, однак, все ж зростав. І ось у середині п'ятнадцятого століття, близько тисяча чотириста сорок п'ятого року, німецький ремісник Іоганн Гутенберг винайшов спосіб книгодрукування. Цей винахід змінив усну форму передачі інформації на друковане слово. Тепер про архітектуру і мистецтво. У одинадцятому-п'ятнадцятому столітті мистецтво знало два художні стилі. Спочатку був романський стиль, він панував з одинадцятого по дванадцяте століття і використовував елементи римського мистецтва. Романський замок або собор характеризувався масивністю форм. Вигляд свідчив про могутність. Яскравим прикладом романського стилю є Вормський собор у Німеччині.
Згодом розповсюджується готичний стиль. Він існував з дванадцятого по п'ятнадцяте століття. Для нього були характерні арки, великі вікна, вітражі, легкі та тонкі стіни та спрямованість всієї споруди вгору. Прикладами готичної архітектури є собори у Реймсі, Бове, Шартрі, Парижі та інших містах Франції. Вони надзвичайно високі і могли вмістити майже всіх жителів міста. Важлива роль у готичному стилі належала скульптурі. Вона зображувала святих, демонічних істот, простих людей. І всі ці скульптури наче наповнювали споруди рухом. Церкви, храми у середньовіччі давали прихисток при набігах ворогів. Вони вражали своєю величчю, вони зміцнювали віру людей у Бога. Своїми фресками, іконами, мозаїками вони розповідали основні положення віри та Святого Письма. Будівництво храмів було справою усієї громади міста, що надзвичайно об'єднувало людей. Тепер поговоримо про новий особливий етап в розвитку культури середньовіччя. Наприкінці середніх віків культура Західної Європи характеризувалася спробами митців відродити і наслідувати культуру античних часів, тому нова епоха у розвитку культури отримала назву Відродження або Ренесансу і тривала з чотирнадцятого по п'ятнадцяте століття. Насправді, в часи Відродження відбувалося поєднання двох культур – античної та середньовічної. В цей час виникають гуманісти, мислителі, які кажуть про необхідність пізнання людини, і вони сприймають людину як найвищу цінність. Найголовнішими людськими якостями вони називають гідність, доблесть. Провідними діячами Відродження слід вважати поетів Данте Аліг'єрі, автора Божественної комедії, також Франческо Петрарку, який створив книгу пісень, Джованні Боккаччо, автора оповіді Декамерон. Діячами Відродження були також і художники. Вони у своїх роботах вперше почали використовувати лінійну перспективу. В картинах митці всіляко намагалися показати індивідуальні риси людини, її характер. Розповсюджується світський портретний живопис. Провідними художниками цієї епохи, епохи Відродження, слід вважати Джотто ді Бодоне, Мазаччо, Сандро Боттічеллі, Донателло та Філіппо Брунеллескі. Культура Відродження змінила уявлення про світ, людину. Саме людина відтепер стала центром світотворення.